Будьмо уважні. Одного разу захотів Ісус піти в Галилею і знаходить Пилипа та й каже йому: "Іди за мною". А Пилип був з Вифсаїди, з міста Андрієвого та Петрового. Пилип знаходить Нафанаїла та каже йому: "Про кого Мойсей і пророки писали в законі, того ми знайшли, сина Йосипового, що з Назарету". І сказав йому Нафанаїл: "Чи з Назарету чи може що добре бути?" Пилип каже йому: "Іди і подивись". Побачив Ісус, що йде до нього Нафанаїл, та й сказав про нього: "Ось справді ізраїльтян, в якому лукавства немає". Сказав йому Нафанаїл: "Звідки ти знаєш мене?" Відповів Ісус і сказав йому: "Перше ніж покликав тебе Пилип, я бачив, як ти був під смоковницею. Ти віруєш, більше цього побачиш". І каже йому: "Істинно кажу вам, від цього часу побачите небо відкрите і ангелів Божих, що підіймаються і спускаються до Сина Людського".